Сьогодні основою комунікації з клієнтами стали чати та соцмережі: Instagram, Telegram, WhatsApp. Повідомлення сипляться без кінця. Не одразу відповів, клієнт нервує або йде до іншого. А ввечері, замість відпочинку, ти розбираєш купу однотипних питань. Ручна комунікація забирає години і нерви та є вкрай неефективною. Усе це може взяти на себе Tumli. Tumli – це персональний асистент на основі штучного інтелекту. Він відповідає як людина, організує графік, консультує клієнтів і працює 24/7. Він піднімає рівень сервісу, робить клієнтів більш лояльними, зменшує кількість пропусків і звільняє десятки годин щомісяця. А для клієнта все просто: ніяких додатків, ніяких форм. Він пише у звичний месенджер, а Tumli інтегрується у твої чати. Відповідає від твого імені, допомагає обрати послугу, записує у вільний час і нагадує про візит. А ти бачиш готові записи у календарі і керуєш графіком без зайвої рутини. Звучить як магія, так і є. Запуск займає всього кілька хвилин. Це безпечно. Твої акаунти завжди під твоїм контролем, а Tumli працює поруч від твого імені. Почни бізнес майбутнього вже сьогодні, без хаосу й стресу. Делегуй клієнтські чати штучному інтелекту. Працюй у своє задоволення, знаючи, що все під контролем.